І всім привіт! З вами Академія Оаза, і сьогодні у нас досить цікава тема, яка річка найдовша, Амазонка чи Ніл? Науковці вже багато років сперечаються, яка з них найдовша, і ми спробуємо поставити тут крапку. Але, можливо, з часом ситуація зміниться. Поїхали! За даними Національного центру космічних досліджень Бразилії, довжина Амазонки шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри, у той час як Ніл, що протікає в Африці, на сто сорок кілометрів коротший – шість тисяч вісімсот п'ятдесят два кілометри. Це робить південноамериканську річку не тільки найбільш повноводною, але й найдовшою в світі. Деякі науковці продовжують вважати, що Ніл – це найдовша річка на планеті. Тому суперечка продовжується. У більшості підручників говорять, що Амазонка є найдовшою річкою на планеті. У інших не зазначено точної інформації. Там написано, що Амазонка і Ніл є одним із найдовших річок. Тим, як ми дізнаємось остаточну відповідь, напишіть свою версію в коментарях. Тож, найдовша річка на планеті, за версією Академії Оази, це Амазонка! Найповноводніша і найдовша річка на планеті. Вітайте переможця! На це вказували більшість джерел, але, можливо, у майбутньому вчені доведуть протилежне. Сподобалось відео? Тоді підписуйтесь. У нас такі відео виходять кожен тиждень. Дякую за увагу! З вами була Академія Оаза і до наступного відео!